Уже 17 нардепів зголосилися взяти на поруки 15-річного Ігоря Слабенка. Депутатів обурює незаконне утримання неповнолітнього засудженого в СІЗО. На своєму брифінгу в парламенті нардеп Сергій Рудик попросив депкорпус підтримати новий законопроект. За ним діяльність судів має контролювати Верховний суд. Відтак він переглядатиме ухвалені рішення та коригуватиме їх. Додам, що в суботу відбудеться черговий апеляційний розгляд справи. Він вже традиційно пройде за закритими дверима. Нагадаю, майже рік тому в Кам'янській школі побили семикласника. За 10 годин він помер у реанімації. Від початку тамтешня міліція визначила трьох підозрюваних та взялася лише за одного – старшокласника Ігоря. Його засудили до 8 років ув'язнення. Наразі хлопець перебуває у СІЗО, хоч термін цього запобіжного заходу минув ще 2 місяці тому, а нового суд не визначив.
Іншим правом, яке обов'язково варто скористатися на сьогоднішній день, це право фотографувати і вести відеозйомку без дозволу судів. Тому що то саме рішення суду по 15-річному хлопцю Ігорю Слабенку вже вкотре відбувається без камер і без уваги журналістів. Коли це відбувається без уваги журналістів, ймовірність того, що рішення приймається на користь тільки одної сторони, дуже висока.